Ей, у, ей, а, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові, ей, гу, ей, а, чорти ми лісові, ей,
Декілька разів на тиждень військовослужбовець Збройних сил України Максим Мануйлов із Вознесенська грає та співає на пішохідній вулиці Михайлівській у Житомирі. За півтора місяці зібрав близько тридцяти тисяч гривень на наземні дрони.
Я вперше в житті потрапив в Житомир десь в березні, в квітні цього року. Я взагалі не можу зараз бути, ну, на нулю, я не можу ні каску, ні бронік вдягнути, тому що в мене просто болить коліно. А, в общем, то я вирішив принести ну, якусь користь своїм хлопцям, да, на передку і вирішив збирати на дрони, хоч якось їм допомогти голосом своїм. Я своєму другу з фронту позвонив, кажу, я зараз вирішив збирати на фронт гроші. Е, куди, кому будемо збирати гроші? Він мені скинув е, тут одного інженера, який вже розробив е, змій. Змій, е, значить, так називається цей дрон. Змій е, на колесах такий дрон. І він розміновує місцевість для штурмових дій. І на цій базі на даний момент він створює дрон-мінувальник. Ну, на базі цієї самої колесної бази тепер дрон цей самий буде тільки мінувати.
До повномасштабного вторгнення росіян Максим працював сімейним лікарем впродовж семи років. З двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року мобілізувався до вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади.
двадцятого числа червня то ми поча... нас вивели на Богородичне. От. Я, то, моя вся рота була на нулю, я же був на точці евакуації. От, я їх бинтував, стабілізував. Після Богородичного нас вивели на до, до укомплектування, тому що у нас було після Богородичного сімдесят трьохсотих плюс навчання. Це було, до речі, перше навчання з початку війни, тому що, ну, в перші дні війни ніякого ж навчання не було, як би, це ж ясно. І нас готували, як потім виявилось, до харківського штурму. Я вже не був на точці евакуації, я був в складі десантно-штурмового відділення.
Все окей, я живий, просто нема зв'язку.
Ми тоді йшли в авангарді впродовж п'ятдесяти кілометрів аж до річки Оскол, де ми потім з боями пробилися до річки Оскол. А от, там ми зафіксувалися, окопалися. Нас потім почали бомбити літаки. І Я отримав, як би так, бойову травму, потрапив до лікарні Харківської. Врешті-решт, я чотири місяці не був в підрозділі. Я відмовився від проходження В Л К і пішов знову на фронт у свій підрозділ. Ми тоді були на Кремінній, було кілька бойових виходів, і нас десь через два тижні, як я тільки прийшов в підрозділ, нас перевели на Бахмутський напрямок. Це був десь початок лютого, десь, коротше, десь, десь друге-третє лютого, коли Бахмут почали брати в, в кліщів такі сверх, сверху вниз. І нас кинули під низ туди Бахмуту. Нас почали обстрілювати мінометом. І я отримав поранення в колінний суглоб, залетів уламок. Там він мені зламав кістку, плюс він залишився в суглобі. Звідти мене винесли, скільки могли, пронесли. Ну, в общем, потім понесли вони більш тяжчих, а я вже далі, далі сам там десь години три повз, і, і потім мене підібрали свої і витягнули. Після того тривале лікування. З тих пір я на нулю не був. От. Це я був поранений двадцятого лютого двадцять третього року.
Після лікування Максим змінив декілька підрозділів, а через травму не зміг закінчити офіцерських лікарських курсів. Нині перебуває поза штатом.
Ну, у мене спеціалізованої освіти музичної нема. Я в Вознесенську, де я, я сам з Вознесенська, з Миколаївської області, то я там просто, коли вчився в школі, то я ще музичну школу закінчив. От. Ну, по вокалу і по фортепіано. Я, власне, співати почав десь років з одинадцяти, тому що в мене мама співає. А от, вона мене навчила співати. Після того, як я поступив в медичний університет, це мені було десь сімнадцять років, я десь года роки три не співав взагалі, то я вчився і десь, може, з курсу десь четвертого почав знову просто відновлювати ці навички і грати на фортепіано, і на гітарі, і вокал. Старався тримати в тонусі сам голос. Ходив також я, поки вчився в Одесі, десь впродовж року, двох, я взяв десь десять-п'ятнадцять уроків у викладача Одеської консерваторії. Під час війни якби, я не особо співав, якби, в общем, не завжди був доступ і до гітари. Ну, і потім я ліг на койку, тобто на стаціонарному лікуванні полікувався в Одесі. Після того приїхав сюди вже поза штат і вирішив періодично виходити на Михайлівську і збирати на дрони.
Китай, весна, то визвольна війна, гляди, русня, немає в нас ярма. Запросить вічного покою рашист, що взяв до руки зброю.
З приводу реакції людей, ну, люди йдуть, кидають гроші, дякують. Хто просто проходить поруч. Багато дітей кидають гроші дуже. Вони йдуть без батьків, такі діти, поняв? Не то, що там а батько дав дитині, і дитина кинула мені. Такі також є. А от, а є просто діти, вони хочуть, щоб я скинув на дрони. Стосовно репертуару, то були люди, що зупинялись, кажуть, що тут мало хто таке співає, що це я деяким людям відкриваю щось нове в музиці, <laughs> скажімо так. Вони раніше не чули. Тому що в мене в репертуарі багато повстанських пісень, УПА. Я співаю, ну, ще три своїх пісні, співаю, співаю народні пісні. Сучасні я не співаю пісні. Ну, бо я, мені здається, що сучасні пісні дуже добре співають ті, хто їх, власне, зараз і співають. <laughs> В общем. Ну, наприклад, із такого, що і не народне, і не моє, і не повстанське, то це що? Ну, Бель Нотр-Дам де Парі французькою. Я прийшов якось в філармонію і запропонував їм, щоб я у них виступив. І влаштували концерт, а, мій концерт, з, ну, з афішею, з усім. А от, і я на ньому виступив, власне, на власному концерті в філармонії. Це було дуже приємно, тому що ніколи не думав, що буду співати в філармонії. Це такі сім повстанських пісень і одну свою, а і один романс український за фоном.
А що ви там співали? А яка це була ваша пісня?
Тарас я написав після виходу з Богородичного. Це було, це пісня про мого е, бойового товариша Тараса. Власне, я з ним служив.
Цього року Максим Мануйлов вступив до музичного коледжу імені Віктора Косенка в Житомирі. У день початку навчання йому запропонували виконати гімн України, на що чоловік погодився.
У мене в планах набути е, абсолютний слух. Я хочу, щоб в мене був, ну, власне, такий термін є в музиці. Вивчати теорію музики, вчитися краще співати. Потім продовжувати писати музику, але більше академічну музику. Мені все одно, який відсоток людей буде слухати цю музику. Їх, цей відсоток завжди буде маленький, власне. Тому що мале, малий відсоток людей слухають класичну музику просто. Ну, от мало і все. Коли закінчиться моя служба в З С У, скоріше за все, я повернусь у Вознесенськ на посаду сімейного лікаря.
Накривали нас артою А С і С В С, Меда насипали, радом пили мед. Потім наступали орки після обстрілів нас. Повний зріст стоявши, положив сімох Тарас.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Олексій Чирко. Суспільне новини Житомир.